Добрий день, дорогі телеглядачі! З вами програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман. 5 марта в Іршавському домі дитячої творчості одбылася презентація книги молодої письменниці Оксаны Вовканич «Під прозорими шатрами долі».
Хочу вам сказати, що Оксанка пише досить давно і досить цікаво. Одного разу так ся стало, що разом із Мирославом Дочинцем, із директором і власником видавництва, яке видало цю книжку, ми потрапили на один солідний літературний форум і взяли сьме з собою Оксанку Вовканич. Ну і почитали ми свої тексти і дозволили почитати і Оксанці. І враження у читачів, слухачів, у тої публіки було таке, що вони перше питання після того, як Оксанка прочитала пару віршів, а вони кажуть: «Дівочко, а тобі кілько років? А се ти справді сама написала?» Тобто Оксанка пише настільки серйозно, настільки солідно, грамотно, ґрунтовно, що складається враження, що в неї має бути великий життєвий досвід. Можливо, я не знаю, такого величезного досвіду нема, але є дівоча, жіноча інтуїція, яка їй підказує такі теми, такі слова, які переконують, які доходять до душі і які створюють таке враження, що дійсно дівчина не просто талановита, а дуже талановита, дуже мудра. І ці всі речі, про які вона пише, заставляють задуматися, заставляють бути цій високій ноті, яку тримає наша Оксанка. Цій книжці передувало декілька публікацій. Ну, звичайно, у «Новому житті», яке активно присутнє в нашому залі. І були два альманахи. Перший з них був «Сопілка часу», який вийшов у 2011 році, і другий альманах «Вілак почуттів» вийшов у 2012 році. Це загальнонаціональні альманахи. «Сопілка часу» був перший, він був наполовину тонший і надзвичайно цікавий альманах тим, що Валерій Гребенюк, автор ідеї цього проекту, вирішив зібрати в одній книжці поетів різних регіонів України. Для того, щоб поети не жили в якійсь ізоляції, для того, щоб наша творчість переходила через Карпати, а тих людей, які живуть за Карпатами, приходила до нас. І в одній книжці ми представляли там по 10 чи по 7, чи по 5 віршів. Він цю книжку видав.
Проект мав успіх, і у 12-му році вийшов другий альманах «Вілак почуттів».
Книжка вийшла у серії «Трава Парнасу», де стала четверту. Куратором видання є Василь Васильович Кузан.
Видаємо цю серію у видавництві «Карпатська вежа» у Мукачеві Мирослава Дочинця. Це серія загальнонаціональна. Перша книжка у цій серії була Маріанна Шутко «Феєрверк багряної шипшини». Друга книжка «Ця жінка, що навпроти у вікні» Наталії Данилюк із Франківщини. Третя Світлана Кедик із Виноградова «Світ добра», книжка, яка презентувалася в нашому районі. І це четверта книжка. Планується в цій серії як мінімум 10 книжок. І у зв'язку з тим, що ми вибираємо авторів лише талановитих, лише таких, якісну поезію, то ця серія має розголос і має вже рекламу таку позитивну дуже далеко за межами Закарпаття. Не будемо говорити про район, далеко за межами Закарпаття.
А хто помагав в ізданні збіркы?
То та людина не хотіла оголошувати себе. Я хотіла записати, ну, в кінці книжки там якби подяку спонсорам, но не хотіла себе якби публікувати, тому залишилося якби в секреті такому. Ну. Із Ужгорода, там теж з обласної адміністрації, можна сказати. Співпраця була, ну, то там мені виділили кошти.
Майже до всіх книг, які виходять у цій серії, я писав передмови. Тут також є моя передмова. Читати її або переказувати я не буду. Можете ми на слово повірити, що поезія Оксанки Вовканич вартує того, щоб її читати.
У книжці зобрано 55 поезій авторкы. Декотрі з них она зачитала на презентації.
У кожного з нас колись рано чи пізно трапляються такі ситуації, що ми втрачаємо, на жаль, дорогих нам людей. І якраз цей вірш про людей, яких вже немає серед нас, надихнула мене смерть моєї бабки 3 роки назад, якраз 20 березня буде 3 роки. Та називається «Для тих, кого немає». Тим, хто не скаже жодних уже слів, хто не відкриє більше свої очі, тим не потрібен цей шалений світ. Вони любові нашої лиш хочуть. Їх не цікавить, сонячно чи ні. Для них одна існує вже погода. Неначе вільні в небі журавлі, вони не знають бід і навіть горя. Їм вже не сняться зоряні ті сни, і кольорові вже не сняться також. Вони, мов тінь останньої весни, десь там блукають поміж дим і запах, і невблаганно моляться за тих, кого ще все попереду чекає. Хоча й не схожі зовсім на святих, та їх душа живе, не помирає.
Їм повернути б хоч єдину мить, життя хвилини ж так до себе ваблять. Та що тепер казати нам про тих, про кого вже залишилась лиш пам'ять?
Поезією і з будь-якою книжкою люди живуть, проживають певний проміжок часу, особливо тоді, коли спілкуються з цією поезією, особливо тоді, коли поезія знаходить відгук у душі. А ця поезія, я переконаний на 100%, знайде відгук у душі кожного, хто її візьме у руки.
Я не знаю, що таке самотність, та чогось знайоме це мені. Ніби я в глухому безголоссі намагаюсь крикнути, та ні, кожен звук вдаряється об стелю, неспроможен просто далі йти, наче в тій розтоптаній пустелі він блукає, поки не згорить. Я не знаю, що таке втрачати, опускати впевненість на дно, напівмертву душу доглядати, та хіба мені не все одно? І нехай я іноді цинічна, неспроста іронія моя. Я була обкрадена публічно невразливим злодієм життя. Я не знаю, бо не хочу знати, бо самотність – це є втрати тінь, бо боюся голову втрачати, та чогось знайоме це мені. Я вічністю твоєю хочу стати, наповнювати радістю тебе, коханням божевільним проростати у погляді твоїх п'янких очей. Я хочу загубитися спросоння у хвилях непростої течії, у пристрасті, у лавах беззаконня, де все для нас, а ми от нічиї. Я хочу задихнутися світанком, розтопленим неначе шоколад, на кожному шматочку твого ранку, спокусою родившись на губах. Для тебе хочу завжди бути перша, не падаючи, як отой листок, з тобою відчувати силу звершень, пронизуючись нею до кісток. Та все-таки найбільше, мабуть, хочу, заснувши на оголенім плечі, прокинутись тихенько серед ночі і всесвітом лишитись у тобі.
Василь Кузан уповів, што мало є такых людей, які можуть прочитати чиюсь поезію ліпше, чим сам автор. Марина Максим, без сумніву, єдна із них.
Під прозорими шатрами долі непомітними стали шляхи, по яких, наче мрії з долоні, відлітали останні птахи. Я, зливаючись з тими птахами, вже не вперше збираюсь втекти. Та від вічно болючої рани неможливо так просто піти. Я закопую в серці безодню, ставлю хрест на холодному тлі. Я зробила б, що тільки завгодно, щоб життя усміхнулось мені.
Відраховані щастя хвилини, вже написані вічні рядки. Наближається світ щогодини до самотньої злої пітьми. Під похмурими шатрами долі непомітними стали шляхи, по яких, наче мрії з долоні, відлітають останні птахи.
Вірш то не просто рифма, то емоції, чувства, якісь переживання поета, котрі він, благодаря свому таланту, може викласти на листі. Што вдохновляє тебе на написання поезії?
Переживання. Різні переживання, які, ну, можна сказати, в такому повсякденному житті зустрічаються. Ну, ситуації. В основному такі, я пишу, коли в мене досить такий поганий настрій. <laughs> Дуже, коли вже дуже поганий, тоді вже не пишу, даже мені не до того. А коли такий досить такий поганий, тоді пишу. Тоді якби.
А треба якусь атмосферу, щоб настроїтися, там музика або тишина?
Можна тишина. І щоб в комнаті, там, де я сиджу, нікого не було. Ну, зовсім нікого, туди може. Може, в другій най будуть, лише в тій, де я пишу, щоб нікого не було, і тишина, звісно. Музика мені не дуже імпонує. Тиша в основному.
А коли возникла ідея збірку видати?
Та ідея вже ся тягне дуже давно. Чесно, я до нього, якраз до Василя Васильовича, прийшла, так, помню, він ще був начальник у нас відділу культури. Прийшла нагло, то було років зо 5 тому назад. Так просто, думаю, що, знаю, що він такий поет, що він ся в такому кругу якби крутить, і пішла нагло така до нього в кабінет, що от-от я пишу, хотіла вам видати збірочку і ось чи може якісь там, чи відкоригувати, чи щось таке. Ну, він як професіонал, він то може зробити саме ліпше. І він, туди ми почалися з ним так май співпраця. Ну, часто ми ходили на конкурси різні там. І він десь свій якби творчий вечір проводив, та й мене туди там мені надавав слово, якби.
Мені ся видить, што років 5, може 7 тому вона перші свої вірші принесла в редакцію газеты «Нове життя», при якій діє літературна студія, якою я керую, і Василь Васильович Шкіря, він прозою завідує, я поезією. А він, як спеціаліст по прозі, порекомендував мене як спеціаліста по поезії для того, щоб поконсультувати, зробити деякі правки, відредагувати деякі твори. Ну, я поміг Оксанці, потім вона була на заняттях літературної студії, відвідувала якийсь час. Недовго і нерегулярно, але були такі заняття. І усіх творчих людей, дітей, дорослих людей, бо в мене в літстудії в нашій є і пенсіонери, які починають писати, які почали писати і видавати книги після виходу на пенсію, такі як Микола Бахмацький або Катерина Попович із Лукова, Микола Бахмацький із Іршави.
Та інші. <clears throat> Але, ну, коли людина може, коли має час, тоді вона пише. Я намагаюся всіх цих творчих людей об'єднувати, якось їх тримати купи для того, щоб створювати літературну атмосферу таку. У цій атмосфері люди збираються такі, які один одного не просто розуміє, а розуміє зсередини, розуміє самий процес творчості, розуміє усю ту механіку, яка рухає нами до того, щоб ми писали.
Василь Кузан не лиш помагав начинаючій поетесі видавати збірку, він также є і її главным творчим наставником і совітником.
Мені видиться, що Оксанка буде писати далі, що вона напише ще не один твір і видасть не одну книжку, тому що Бог їй дав талант і радує, мене особисто то радує, що у нас на Іршавщині, на нашій землі так багато є талантів, і ці таланти кожного року проявляються. Оксанка одна з них. Я за її творчістю спостерігаю давно. Я вже говорив на презентації, що із самого початку, відколи я її перший раз побачив, її твори, від того часу спостерігаю і радію за кожен крок, крок до успіху. Що дуже важливо, що вона справжня, вона не зіпсута філологічною освітою, <laughs> вона не намагається робити якісь там філологічні конструкції такі незрозумілі із самого тексту. Вона пише то, що їй підказує її душа. І то радує, бо справжності не вистачає у нашому житті взагалі. У наш час усі стараються притворятися, прикидуватися, грати якусь роль. Дуже мало людей, які є самі собою. Оксанка одна з тих, тим вона цікава.
Василь Васильович Кузан, він в основному такий мій якби керівник по творчості, якраз я з ним постійно щось там, чи треба мені якийсь дати совіт, чи щось, то я лиш до нього, щось ся касає вже творчості, лиш до нього йду в першу чергу. Поначалу у мене взагалі було на російській мові вірші. В основному були на російській мові, а вже як після зустрічі з Василем Васильовичем він мене наштовхнув, каже: «У нас Україна, треба бути май патріотами».
Ну, я би так не казав, що я її перевчив. Просто чужою мовою не можна написати то, що підказує душа. Душа має говорити рідною мовою. Я собі так думаю.
Ну, во-первых, я з вами не соглашуся. І кідь уже говорити за чужу і за свою, та наша то закарпатська.
Я не проти.
А тоді виходить, що українська теж чужа.
А мы ж говориме як? По-нашому?
Мы говориме по-нашому.
По-нашому, по-українськи. Мы говориме по-русинськи, мы говориме по-русинськи дома, по-закарпатськи. І пишеме фактично так. Якбы нам ся вдавало так писати, як мы говориме, то бы быв ідеал. Але все-таки нам ближча українська мова, ніж російська, ніж англійська, ніж німецька, іспанська чи ще якась. Мы живемо у центрі Європы, і я бы хотів, щоб мы знали всі європейські мови, бо чим більше мов людина знає, тим більше вона є людиною. А то фактично дуже мала ймовірність того, що мы будемо знати всі мови, дуже мала ймовірність, що мы будемо на двох-трьох мовах писати, хоча це реально, і якбы Оксанка писала ще на якійсь мові, то най пише, най пробує. Але майліпше можна писати лише на своїй рідній мові. Я у тому переконаний. На русинській, на українській, да.
Я изначально йшла з такою ідеєю, що я хочу книжку. Потім вже він каже, що як ми настроїмо на український лад, і ми почали вже писати по-українськи, тому збірка лише на українській мові вже вийшла. Ну, якби російська. Порахували сьме маленько, що то... Ну, я хотіла, кажу, давайте поділимо, кажу, буде половина українська, половина руська, то ж таки мої так само вірші, я бы хотіла їх, щоб вони були. Або він каже, ліпше мало, а самого доброго. Каже, то ліпше, коли много, а такого, ну, різної такої.
Кроме Василя Васильовича, Оксану также поддержували друзі і близькі люди. Каждый із них на презентації висловив свої пожелання авторці.
Звичайно, це дівчинка талановита, і мені дуже гордо, що вона моя дівчинка. <laughs> Саме головне. Ну, як у нас у вчителів? Поки діти ростуть, чиї вони? Мамині і вчителька. Завжди вчитель каже: «Моя, моя Мар'янка, моя Оксанка», і так про всіх. І, звичайно, мені дуже приємно, що справді моя Оксанка досягла такої вже першої такої сходинки позитивної. І я дуже хочу тобі побажати, щоб тебе ця доля нагородила тільки благами, щоб ти у своєму житті досягла, про що мріє, мабуть, кожна дівчина, про особисте щастя. Ну і, звичайно, дуже хочу, щоб ти не зупинялася на досягнутому і продовжувала писати, бо я все ж таки, я тобі, коли ти мене запрошувала, я тобі казала, що я читала твої вірші. Вони справді, як вже сказано було, здається, якби я тебе не знала, я б думала, що це людина написала, яка справді має дуже величезний досвід. Настільки пронизливі ті вірші, настільки почуття в них вирує, що мурашки по кожі, як кажуть.
Бог тебе обдарив ту десь внутрішню таку музу, што ты маєш таке Надбання писати. Пиши справді то все, що залишається на папері, воно залишиться на довгі роки, часи. І я дуже буду радий, якщо за межами району любителі футбола говорять про Гицьку, про Пасульку, про Волинця, а любителі, значить, десь книги, творчого пера будуть говорити там про одного, другого, третього, і там буде прізвище і Вовканич Оксана. Значить, мене то буде тішити як Берова, бо я буду казати, що це творча людина з нашого села.
На такі зустрічі особисто мене не потрібно запрошувати. Якщо я знаю, інформацію маю від своїх друзів, від своїх знайомих, або тим паче бачу оголошення, звичайно, я залюбки іду. А найбільше мене, звичайно, цікавить творчість літературна, художня, взагалі життєва творчість і взагалі мене цікавить жіноча творчість. Всім мужчинам, які тут присутні в цьому залі, передавайте і своїм друзям, мужчинам, обов'язково читайте твори, дивіться ті картини, які малюють жінки, а особливо читайте поезію жінок. Тому що, щоб пізнати жіночу душу, жіноче серце, їхні переживання, їхню надзвичайно таку навіть на волосинці тоненьку натуру, їхню вразливість, їхні почуття, їхні переживання, читайте жіночу поезію. І тоді нам із вами, мужчини, стане легше розуміти своїх дівчат, своїх матусь, своїх дружин, знати про них, ну, все неможливо, в принципі, знати, але через поезію обов'язково пізнаєш людину, жінку, яка написала, і жінку як таку. У ці хвилини, Оксаночко, я хочу побажати вам добра, звичайно, здоров'я, довгих років життя, довгих творчих років життя. І нехай це поетичний дар, яким наділив вас Господь через своїх батьків, супроводжує вас усе ваше життя. А ваше серце і ваша душа завжди нехай знаходить спокій у тих рядочках, з якими ви єднаєтеся, коли берете чи ручку, чи, можливо, і, ну, зараз не олівець, звичайно, ручку, і пишете ті рядочки, які чи самі до вас приходять, чи, можливо, вам Господь їх наговорює і передаєте нам. А ми маємо можливість, ваші любителі поезії вашої, я буду намагатися і надалі слідкувати за вашою творчістю, будемо милуватися і вами, і вашими віршами. Щасти вам, добра і життєвої удачі.
Ви знаєте, мені, чесно кажучи, повезло было по деякі вірші чути тако із почерканого листа.
Це, ну, обично то все было по телефону. Я чув, деколи мені з неї треба было тот віршик кутрощити, та й послідню каплю з тюбика зубної пасти, ну, всьо-таки я ся свого добивав, вона мені їх розказувала. Конечно, в мене нараз дыхання, коротше, всі мої нормальні функції життєві переставали робити у тых прекрасных слів. Дійсно, як вже было наголошено, то великый дар, то талант, то, як сказати, ну, там были вірші про любов, да? Дивіться, многі з нас кажуть, що любов тяжко описати. Оксанці, у неї дар, у неї дар знайти ті слова і ще плюс до того выложити на листі в рифмованій формі. І так выложити, що здається, що це, ну, за гранню того, що ми можемо зрозуміти.
Ты робиш доброє діло для суспільства, доброє діло для краю, а тим паче для нашої Іршавщины. Я бы хотів побажати тобі натхнення, Божої благодаті та благословення від Бога, щоб ты і надалі трудилася так само на благо, щоб ты з кожним роком випускала не по одній, а по дві і три, і більше збірок стихів. Хай буде у тебе здоров'я кріпкоє, тому що коли людина має здоров'я, в неї є більше натхнення писати більше творчого, більше про любов та кохання. Дякую.
Перше видання Оксаны Вовканич претендує на успіх. Так што она говорить, што не збирає ся поки што міняти жанр і хоче розвивати ся в тому же напрямку.
Все хотіла попробувати себе в прозі. От в прозі дуже мені ся то любить, но штось то для мене видиться такоє дуже тяжкоє, <laughs> знаєш, такоє штось невероятне. Бо прозу писати, та раз штось не прийшло мені нич такоє. А дуже бым хотіла іменно прозу, і ще доста мені ся любить якась, може, ну, в малесенькій такій мірі актьорство. От акторство то, што мені ся ще так любить. Ну, не знаю. То хіба на майбутнє. Се як была перша така презентація, то ще зовсім усьо не стало май, якбы, на рівный путь. І постараємося, якбы, так само якісь організовувати творчі вечори. Можливо, в нас є в планах тепер майже в Ужгороді у спілці письменників, або Василь Петрович Густій, дуже він такий, ми з ним <laughs> досить так теж общаємося, не зміг просто прийти. Што зробиме або у спілці письменників, або десь у бібліотеці якусь теж презентацію, творчий вечір уже якбы в Ужгороді. Ну, така в мене якбы ціль на даний момент. Як буде далі, чесно, ніколи не... Я не з тих людей, що дуже планують наперед вообще. Я даже на завтра нігде не знаю, що буде завтра, і ніколи не планую наперед зовсім. Та як дасть Бочко, так і буде.
Твої вірші на українській мові.
Не думаєш попробовати по-нашому писати?
По-закарпатськи, по-русинськи? Ні, ні, є пару таких віршиків, ну, то ми складали колись із сестров, і у нас там, ну, то такі комічні, знаєш, якби щось прикол такий невеличкий, ну, по-закарпатськи сьме писали. А чесно кажу, будуть, хотіло би ся, мені то принаймні дуже цікаво, ну, і дуже хочеться попробовати, того що, якби, себе досконалювати треба по-любому. Попробовати обов'язково. А што з того получиться, ну, вже будеме, дасть Бог, чути по тому.
Дорогі телеглядачі, се была програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман, прощаюся з вами до слідуючого тижня.